Класно, коли ви, наприклад, плануєте з'їхатися і домовляєтесь про розподіл обов'язків.
Ми одразу домовлялись. Ми, по-перше, прибираємо тоді, коли хтось до нас приходить. <laughs> Ми тому періодично, типу, запрошуємо до себе різних людей там, чи друзів, типу, щоб просто був привід хоча б прибратися мінімально. Зазвичай, типу, хто більш вільний в момент, коли, типу, треба прибратися, тот зазвичай і прибирається.
Угу.
Коротше, типу, як налаштувати всі ці хатні обов'язки? Якщо вам прям дуже важливо, типу, щоб все було порівну, ну окей, розпишіть, типу, що умовно там ви прибираєте, наприклад, раз в два тижні. Спочатку там одна людина прибирає, наступного разу, типу, інша.
Угу.
Посуд теж можете, я не знаю, там хто-то готує їжу, хто-то, типу, миє посуд, але у нас теж ми якось намагались на початку за цим слідкувати, але з часом якось воно все, типу, хто вільний, той і миє, типу, кому не западло, той і миє.
Ну да.
Або воно просто стоїть, поки мені дівчина не дасть пізділей, я їх не помию.
Або посудомийка.
Ці тарілки.